Та що відчула старша доглядачка, коли побачила в колисці велику бридку мишу, яка звелася на задні лапи і головою торкалась обличчя королівни? Нажахано крикнувши, доглядачка схопилася з крісла, всі прокинулись, проте пані Мишильда, бо то вона забралася в колиску Пірліпат, шаснула в куток кімнати. Радники погналися за нею, але надто пізно. Вона зникла в шпарці. Той гармидар збудив Пірліпат, і вона жалізно заплакала. «Хвалити Бога!» – вигукнули доглядачки. «Вона жива!» Та як же вони перелякалися, коли глянули на королівну і побачили, що з нею стало. Замість кучерявої голівки Херувима з крихітного зморшеного тіла витикалася велика потворна голова. Блакитні, як небо, оченята перетворилися в зелені, тупо вирячені баньки, а ротик розтягався від вуха до вуха.